Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі! Сьогодні приготуємо тортилью та поділимося секретами приготування. Отже, нам знадобиться цибуля порей. Нарізаємо її тоненькими кільцями. Також необхідно підготувати звичайну ріпчасту цибулю та теж нарізати її кільцями. Далі беремо м'ясо, свинина чи яловичина на ваш вибір, посипаємо сіллю та спеціями і добре втираємо в поверхню. Не бійтеся пересолити. М'ясо візьме стільки солі, скільки йому потрібно. Далі беремо помідори та нарізаємо невеличкими шматочками. Взагалі, тортилья – це популярна і традиційна іспанська страва, яка широко вживається не тільки в Іспанії, але і в багатьох інших країнах світу. Ця страва має давнє походження і є важливою частиною іспанської кухні. Перекладаємо наше м'ясо в форму для запікання та змащуємо сіллю та спеціями з іншого боку. Спеції беремо до м'яса або будь-які на ваш смак. Поливаємо м'ясо водичкою, додаємо бальзамічний соус та збризкуємо лимонним соком. Зверху викладаємо нарізану кільцями ріпчасту цибульку. Запікаємо м'ясо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі виймаємо м'ясо з духовки, робимо надрізи та ще раз додаємо сіль та спеції. Поливаємо зверху бальзамічним соусом, водичкою та ставимо запікатися ще на півгодини. До речі, тортилью можна вживати як гарячою, так і холодною. Від цього вона не втратить свої смакові властивості. Виймаємо з духовки наше соковите, ніжне та ароматне м'ясо. Розбираємо готове м'ясо на шматочки. До речі, візьміть собі на замітку даний спосіб приготування м'яса, так воно завжди виходить дуже м'яким та соковитим. Даним способом можна готувати м'ясо як для салатів, так і для будь-яких інших страв. М'ясо виходить дуже м'яким та розділяється на волокна. Тим часом ставимо розігріватися пательню з невеликою кількістю олії. На розігріту пательню викладаємо наше м'ясо та додаємо вершки.
Тушкуємо м'ясо протягом декількох хвилин. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів. Відкладаємо наше м'ясо та тим часом розігріваємо чисту пательню. Поливаємо тортилью вершками та викладаємо натертий сир. За допомогою вершків тортилья буде м'якшою та більш ніжною. Закриваємо зверху ще одним листом тортильї та викладаємо нарізані помідори. На помідори викладаємо наше м'ясо. До речі, нам би було дуже цікаво дізнатися, як готуєте тортилью ви. Будемо вдячні за ваші рецепти під відео. Накриваємо м'ясо ще одним листом тортильї. Далі викладаємо шар кукурудзи та цибулю порей. Збризкуємо все соєвим соусом. Він надасть оригінального смаку нашій тортильї. Накриваємо ще одним листом тортильї, поливаємо олійкою та додаємо натертий сир. Накриваємо все кришкою та смажимо ще п'ять хвилин. Ось і все. Наша тортилья готова. Викладаємо на дощечку, нарізаємо та можна смакувати. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати і ви. Ну просто пальчики оближеш.